Дякую. Я буду забувати текста, але я буду намагатися їх не забувати. Хто знає, той зрозуміє. Беріть пиріжечки в руки, ви, по ходу діла, зрозумієте, нахуя це все. Я ж як долбойоб проїбав нахуй вступлення, пожди нахуй. Мені треба передивитися. Я стара людина, то, що я страдаю хуйньою, це мої загони. О. Давай спробуємо по новой. Оксана, сподіваюсь, ти роздаси все. Одні ходять в зали, тягають залізо, а я ніхуя, тільки їжу угризло, пихаю без міри, не знаючи краю, нажерусь як падла, а потім ригаю. Вони аполлони з тілами атлетів, а я насипаю пюрешку котлетів. Вони від дієти і спорта кайфують, дівчата гарнюні, їх губи цілують, відсутність уваги жіночої статі мене не турбує, і все добре наче, але є проблема, живіт і бока заважають руками дістать до шнурка. Не так же багато, насправді я втратив харизму жуків. Та зовнішність то діло кожного з нас. Я можу скупати товстих, бо я сам жиробас. Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Я хочу поїсти борщу зі сметаною, я хочу обкласти тіло тортами, нема мене сили сказати досить. Мій шлунок завжди когось в гості запросить. І де сумно сраки, я пиво люблю, а до пива що браки, можливо, колись я дійду все ж до залу, та поки бажання до спорту замало. Дядьки, турнікмени, кросфітери, качі, борцухи, актори кіно, фільмів гачі. Я вас поважаю, ви тупо машини, а я вдовольняюся тілом свинини. Можливо, для вас я огидна істота, що кісточка тягне відкритого рота. Та ми люди вільні, і все то хуйня. Хтось гарний і сильний, а хтось тупо я.
Хочеш качати м'язо, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Що це робиться? Власного тіла, ти жирна падлюка, як порося мила, я жирна паскуда, з поясом сала, пройоми дурні, та пролазять їбала. Не може піднятись, бажання пожерти сильніш, ніж їбатись. Та свої хвороби, суглоби пиздець, ще трохи і нас і співає отець. А хлопці, дівчата на спорті, на силі, бадьорі, свіженькі, веселі, красиві, кайфують, як можуть від свого життя. А з ними хоч жирний кайфую і я. На їхньому фоні, я купа зі смальцю та під пісюном, і мішечок, і яйця, мені все одно, ти качок чи кабан, я знаю, що кожен з нас уїбан. Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало! Хочеш качати м'язи, качай! Хочеш бухати з кентами, бухай! Хочеш бути схожим на сало, бери пиріжок і запихуй в їбало!